Друзі, підпишіться на канал, бо ця історія шокує вас. Мене звати Оксана, мені 32 роки. Місяць тому моя свекруха Марія Іванівна дізналася жахливу правду. Я її дочка, від якої вона відмовилася 32 роки тому. Я виросла в дитячому будинку в Тернополі. Єдине, що залишилося від матері – золота ладанка з іконкою та записка «Прости мене, доця». Познайомилася з Андрієм в університеті, одружилися. Марія Іванівна стала мені як рідна мама, яку я ніколи не мала. 10 років щасливого життя, троє дітей. На день народження Анечки дочка показувала мою ладанку. Марія Іванівна раптом схопилася. «Покажи мені цю ладанку». Взяла її тремтячими руками, прочитала гравірування на зворотному боці. МІ О 1990. Марія Іванівна, Оксані, 1990 рік, прошепотіла вона. Я сама замовляла цю гравірування. Що ви хочете сказати? Оксанко, ти моя дочка? Андрій не вірив. Мамо, у вас був тільки я. Ні, синку, 32 роки тому я народила дочку. Мені було 21, я була студенткою без грошей. Написала записку, поклала ладанку і залишила в пологовому. Ми здали аналіз ДНК. Результат підтвердив: Марія Іванівна справді моя біологічна мати, а Андрій – рідний брат. Тиждень ми плакали, не знаючи, що робити. Юридично наш шлюб був недійсним. «Треба розлучатися», – сказав Андрій. Ми розійшлися, але залишилися родиною. Діти тепер знають, що мама і тато – брат та сестра, а бабуся – справжня бабуся по маминій лінії. Марія Іванівна щодня просить пробачення. «Прости мене, доню. Мамо, ви дали мені родину, хоч і дивним способом». Зараз ми вчимося жити по-новому. У мене нарешті є мама, яка мене любить, та брат, який дбає про дітей. Доля грає дивні ігри, але навіть найстрашніші випробування можуть привести до добра. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться історією.